Що найважливіше у молитві? Іноді може здатися, що найважливіше у молитві – це кількість. Є безліч новен, літаній і молитовників, які містять сотні молитов для щоденного вжитку. Більшість із них обіцяють різні духовні блага, якщо помолитися ними певну кількість разів. Та чи насправді щоденна новенна – це найважливіше у молитві? Катехизм католицької церкви не відкидає формульних молитов, проте наголошує на тому, що серце найважливіше. Словом своїм Бог говорить до людини. У словах, виражених подумки або вголос, втілюється наша молитва. Проте найголовніше, щоб серце перебувало у присутності того, до кого звернена наша молитва. Чи буде наша молитва вислухана, не залежить від кількості слів, а від запалу наших душ. Ісус сказав щось подібне, коли проголосив: «А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають бо, що за своєю велемовністю будуть вислухані». Хоча Бог безперечно чує всі наші молитви, Він насамперед шукає впокореного духу та впокореного серця. Жертви Богові дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним ти, Боже, не нехтуєш. Шаблонні молитви можуть допомогти нам підібрати відповідні слова для молитви. Однак нам потрібно боротися з тенденцією вдовольнятися самою лише кількістю молитв, якими ми молимося. Натомість нам потрібно більше дбати про стан свого серця під час молитви. Ми молимося з любов'ю в серці чи просто механічно повторюємо молитви? Бог не хоче, щоб ми молилися як роботи. Він прагне людей, які люблять Його.